Теремок. Мишка з хвостиком сіренька здобула десь грошей жменьку, щоб в норі не бідувати, стала хатку будувати. Хатка славна та вдалася, мишка звести спромоглася, стіни з пряників медових, вікна з бубликів чудових, дах з родзинок черепиця, в хаті ліжко паляниця, стіл в кутку пухкі млинці, із гречаників стільці, ще й налисник килимок. От такий то теремок. Добре буде мишці жити, тільки сіла відпочити, вже хтось сир у двері рве. Хто в цім теремі живе? Хто-хто? Мишка-будівниця, а я жабка-мандрівниця, скрізь стрибаю, їм траву, можна я тут поживу? Та живи, заходь у дім, ква, тебе я не об'їм. Умостилась на стільці, поглядає на млинці. Тільки сіли до вечері, ще незваний стука в двері. З ковбаси тріщить замок. Чий це диво теремок? Я хазяйка шкряботушка, в гостях жабка ще квакушка. А я зайчик-побігайчик, дайте хліба хоч окрайчик. В теремок заліз вухатий, зразу вклався в ліжко спати. З димаря курить димок, вгамувався теремок. Грюк, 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 кому не спиться? Братик вовк, сестра лисиця, бідняки ми подорожні, животи у нас порожні, нам вечерю й дві постелі. Хто живе ще в цім готелі? Я хазяйка шкряботушка, та що їсть млинці квакушка. Зайцеві погано спиться, бо лишилась паляниця, вам нема вже як зайти. Примостіть хіба хвости. Лиска хвостик примостила, килимок з підлоги з'їла. Вовк своїм хвостом махнув, півстіни й вікно ковтнув. В бублик око заглядає. Хто тут є? Ведмідь питає, заревівши на весь ліс. Може б я в цей терем вліз? Що ти? Тут сіренька мишка, жабка їсть гречаник нишком, в хаті зайцеві не спиться, бо пропала паляниця. Вовк ковтнув із сиру двері й тихо виє без вечері. Лиска діла десь замок, доїдає килимок. Тож, Михайле, вибачай, іди десь далі і прощай.
Не пішов ведмідь від хати, став підряд все доїдати. Стіни – пряники медові, вікна – бублики чудові, розжував стільця без спинки, в рот сипнув смачні родзинки, ще знайшов шматок млинця та й доїв все до кінця. Що ж робити нам, щосили гості враз заголосили? Пхинькає товста квакуха, стогне заєць довгі вуха, вовк з лисицею до ночі терли хвостиками очі, ще й ведмідь аж змок від сліз. Так я в терем і не вліз. Та й пішли всі в ліс шукати ще готелю чи то хати, а маленька сіра мишка заховалась в нірку нишком і хоч як, бува, бідує, теремка вже не будує.